Ісус сидить на престолі як представник Бога Отця. Об'явлення розділ 5 вірші 1, 14. І я бачив в правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині й назовні. І запечатану сімома печатками, І бачив я потужного Ангола, який гучним голосом кликав: Хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її, і не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко. Що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: Не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корень Давидів переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув. І ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть Агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. А коли він узяв книгу. То чотири тварині двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих, і нову пісню співають вони, промовляючи. Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений. І кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени і язика, і народу, і люду, і ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу і тварин. І старців, і число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч, і казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу, і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув, я говорило: тому, хто сидить на престолі і агнцеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварині казали. Амінь. І двадцять старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Тлумачення. Вірш перший. І я бачив в правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні. І запечатану сімома печатками. Тут сказано, що Бог Отець мав у правиці книгу, запечатану сімома печатками. Ісус Христос узяв цю книгу з правиці Отця, і це означає, що Ісусу дано всю владу на небі. Вірші другий. Четвертий. І бачив я потужного ангола, який гучним голосом кликав: Хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї? І плакав я гірко. Що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. Ніхто крім Ісуса не може судити світ, створити нове небо та землю і жити в ньому з святими як праведник Бога Отця. Вірш п'ятий. А один із старців промовив до мене: Не плач, ось Лев, що з племени Юдиного, корень Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. Тут фраза Лев, що з племени Юдиного, корень Давидів, підкреслює те, що Ісус Христос всемогутній Бог і цар царів, гідний і здатний цілком виконати план Отця. Ісус Христос Бог і представник Бога, котрий виконає план Отця. Вірш шостий. І я глянув і ось серед престолу. І чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім божих духів, посланих на всю землю. Ісус Христос, що отримав від Бога Отця всю владу над небом і землею, всемогутній Бог. Котрий створив усе. Він прийшов на цю землю в плоті людини, прийняв усі гріхи світу і помер за ці гріхи, щоб відкупити нас від усіх наших гріхів. Вірш сьомий. І він підійшов і взяв книгу з правиці того. Хто сидить на Престолі? Ісус Христос був Богом, тому Він зміг узяти книгу від Отця. Це означає, що з того моменту Христос здійснюватиме всі діла Божі. Вірш 8. А коли він узяв книгу, то чотири тварині. Й двадцять старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. Це означає, що Ісус Христос діятиме, як Бог, чиїм першим завданням запропонованим двадцятьма чотирма старцями. Та чотирма тваринами будуть молитви святих. Вірш 9. І нову пісню співають вони, промовляючи. Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей, богові. З усякого племени і язика, і народу і люду. Тут Ісуса Христа хвалять священники неба після того, як Він стає представником Бога. Священники неба хвалили Ісуса Христа за спасіння грішників на цій землі. Від усіх гріхів світу. Будучи на цій землі, Ісус хрестився від Івана й помер на хресті, щоб спасти грішників від усіх гріхів світу, і Він відкупив грішників для Отця, заплативши ціну гріха власною кров'ю. Ось чому священники неба хвалять. Праведні діла того, котрий став їх Богом. Вірш десятий. І Ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. Ісус Христос, котрий став представником Бога Отця, перетворив святих на народ і священників – Божого царства та дав їм царювати над ним. Тому він, без сумніву, є гідним отримати всю славу і похвалу від священників неба. Вірші 11. 12. І я бачив і чув голос багатьох анголів навколо престолу і тварин, і старців. І число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч, і казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Ісус узяв на себе всі гріхи світу своїм хрещенням від Івана, тому Він зміг пролити кров на Христі, і за це Він як представник Отця гідний отримати владу, багатство, мудрість, силу, честь, славу і благословення від усіх істот на небі. Оточений священниками неба та ангелами, він отримує всю їх похвалу і поклоніння. Алілуя! Хваліть Господа! Навколо Божого престолу були чотири тварини та чотири старці. Вони хвалили Бога, котрий звільнив усі душі від гріха, бо Його слава безкінечна! Вірші 13-14. Інне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув, я говорило. Тому, хто сидить на престолі і агнцеві благословення, і честь, і слава. І сила на вічні віки, а чотири тварині казали: Амінь. І двадцять чотири старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Нарешті Ісус Христос, котрий став представником Бога, був звеличений як єдиний гідний. Всієї похвали та поклоніння священників неба, всі священники неба віддали йому благословення, честь і славу навіки вічні, тому що Бог гідний цього. Всі святі, як на небі, так і на землі, повинні віддавати славу і честь тому, котрий сидить на престолі. Як представник Бога Отця.